Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте лютого, я на дачі. І сьогодні приїхав провідати свої рослинки та полити квіточки, які вирощую на дачі у будинку. Отака у нас зараз погода. Бачите, мінус один на вулиці. То сніжить, то тепло, то ще щось. Ну, загалом така погода. Я на дачі займаюся деякими тут справами. На вулиці, наприклад, там десь листя позгрібаю, десь щось підріжу навіть уже, підрізаю десь, дещо. Ну, такі от справи в мене тут. Бачите, гарно все так. Засніжило. Ну, я б сказав, більш-менш. Звісно, не зовсім гарно, але більш-менш. Ну, це вже добре, рослинам буде легше мінус вісім переживати, які будуть. Наприклад, хоча б цибульковим. Але от бачите, гейхера, яка в мене трохи випукла наверх. Ой. Виглядає. Треба, от не знаю, або її от викопати весною, розділити заодне і нижче посадити, чи її взагалі, я не знаю. Чи прикривати на зиму. Ну, взагалі треба вже, напевно, її знижувати. Бо в наступному році вона може вже пропасти, якщо я її не знижу трошки. Не заглиблю в ґрунт. Це, бачите, як виглядає гарно офіопогон. До речі, ще начебто його називають ліріопе. Але щось я так розумію, що ліріопе це зелений вид, а офіопогон це щось зовсім інше. Ну, вчора на сайті так бачив. В сайті бачив, дивився сайт з продажами рослин і побачив, що там ліріопе і офіопогон в різних категоріях стоять, типу, не знаю. Здивувався, треба ще раз буде глянути в інтернеті. От, про, про них цих офіопогон і ліріопи. Це мені здалося, що це одне і те ж. Я якось дивився в інтернеті ще, ну, вже давно, звісно. Ой, покажу вам підсніжнички. Лізуть, бачите? Маю надію, що може к березню вже будуть цвісти, якщо там потепліє. Наче після цього похолодання вже буде потепління. Я маю надію, що все буде добре і вони зацвітуть. Хочеться все-таки теплої весни. Бачите? Ой, міскантус мій Little Zebra. Дуже гарний, бачите, такий розкішний.
От. Отак от. Все виглядає, бачите. О, оці герані, до речі, теж. Може, їх треба було би чи підстригти, знаєте, під корінь, чи теж викопати і заглибити. Але, в принципі, не знаю. Вони наче такі живучі. Мені здається, їм це не сильно потрібно. Тому хай вони, наче дивіться, як вони гарно зимують. Хай зимують. Ну це може зима якась у нас така м'яка, знаєте, у нас мінус десять цього року тільки. Не ниже не опускалася ще температура. Де маю надію, що не буде. Не хочеться, знаєте. Люблю таку зиму м'яку. Мені подобається, коли зимою дощик там іде, знаєте, ще щось таке. От, магонія падуболиста. Дуже гарно розростається. Всі, хто хоче такі, знаєте, типа кущик гарний взимку, садіть, дуже гарно. Я ще декілька, декілька, отой кущ, наприклад, відділю, тому що ну, він там буде заважати моєму міскантусу. І пересажу сюди під Джонатана. Під яблуню Джонатана. От сюди посаджу. Отак от. Буде теж розростатися, звісно, але буду стримувати вже. Що зробиш? Ой, так. Ну, таке от діло. Озеро замерзше. Калину хтось об'їв. Вони бабуся її на чай трохи брала. Не так давно це було. Щось там чи хворіла, здається, брала. Або пташки поїли, хоча пташки ніколи не, не об'їдають у мене калину. Знаєте, якось так традиційно чогось у мене не об'їдають якраз. Ну, отак от, бачите. Ось з яблунями я ж кажу. Я почав дещо обрізати. От цю яблуню, бачите, майже обрізав. Вирішив її так нормальненько обрізати цього року. Не жаліючи, тому що все одно врожаю сильно тут не буде. І ці віники я ще буду прибирати. Я не встиг їх прибрати. Буду прибирати. І треба лізти обов'язково на Джонатан. Ну і цю я підріжу заодно вже. Вона тут легка. Вона все одно в мене вже сформована була, омолоджена. В общем, тут з нею все добре, слава тобі, Господи. А, Семеренку не чіпаю, тому що вона вже хвора. І не хочу робити зайвий стрес обрізкою. А вона вже доживає свій вік так. Це таке це старинний сорт, старе, старе дерево. Не хочеться його втратити, знаєте, із-за там, може, глупих таких помилок. Ну, ренет золотий треба б, може, трошки було б хоча б зверху проріджувати. Але поки такої можливості там теж нема у мене. Вишня.
Трошки обріжу, тому що рік, ну скільки дивіться, от двадцять четвертому я її не обрізав, хоч два роки я її вже не обрізав. Там у нас почалась війна, я її не обрізав взагалі. Тому отак от. Лавровишня теж зелена у мене дуже. Ну, там я все вам, в принципі, показав. Тепер можна перейти нам сюди з вами. Подивитися, що тут. Ну, бачите, трохи виглядає морозець. Він взагалі зимою такий достатньо приваблюючий в плані своїм зеленим листочком. А, от, ще тут. Теж покажу вам. От, треба там мої хвойні буде розсадити. В березні буду це робити, або хоча б після цих морозів. Побачимо. От. Думаю, що напевно, що цієї осені буду цей стрікту пересаджувати. Все-таки думаю, от возле бесідки, знаєте, от, див, от навіть якщо візуально дивитись, там не вистачає чогось такого вічно зеленого, до речі. От бачите, у мене там блакитна ялинка, а тут, ну, ці кущі смородини треба прибирати, бо вони там вимазують цю фарбу на бесідці, вона портиться, і я хочу це все прибрати, ці два кущі смородини. Ну, вона така в мене середнього розміру, діаметру. Не сказав би, що саме краще, але не саме погано. Такого щось роду, знаєте. Гаультерія теж дуже гарно. Бачите? Ну, гальтерія, ви знаєте, вона взимку завжди гарна. Ще що я вам покажу. От. Еріки, бачите, вже набухають. Скоро будуть цвісти. До речі, цю Еріку прийняв рішення, що буду стригти. До речі, Еріки теж можна стригти. Тобто буду трошки її, так знаєте, підстригати, пристригати її, щоб вона не сильно розросталась. Бо у мене отут, бачите, оця рослина росте, це ялиця бальзамічна нана. І їй буде заважати. І цей, напевно, з цієї сторони теж треба пристригати. Ну вже чіпати його не буду більше. Воно вже оцей так і залишу, щоб він... Треба його більше направляти туди під веймутову сосну мою цю. До речі, веймутова сосна просто красує. Єдине, що бачите, коли була ожеледиця двадцять двадцятого року взимку, то її нагнуло і, видно, там видрала якусь почку, бруньку. І я думаю, що з-за цього вона стала однобока така. От. Ну нічого, мені ці гілки на, до цієї, до цієї ро-, розгалудження до цього мені не потрібні будуть. Все. Тобто оці гілки я буду взагалі прибирати в майбутньому. Тут буде в мене просторно. Просто зараз вона поки маленька, звісно, цього робити я не буду. Ну, буде торчать палка з двома листочками, це якось, ну, це не дуже красиво. Тому я не буду цього робити, звісно. Поки ще маленька, хай так і буде. Хочу таку височенну сосну тут бачити.
І сидіти під нею. І вдихати ефірні масла хвойних рослин. От, бачите? Теж Андромеда, яка гарна взимку. Аспленіум, папороть така, вічно зелена, бачите? Там коніка, канадська ялина, типа карликова. Не знаю, що з нею робити, поки вона тут Еріка. Еріка явний агресор, і схоже, що вони тут вміст, вміст разом не уживуться. І скоріше за все, що коли я буду пересаджувати, може, ялівець стрікту, він туди переїде. Це буде навіть восени вже тільки. Або щось, тому що я не знаю, мені якось стрікт тут не дуже буде, напевно. Я думав його стригти, а потім думаю, ну, якось даже навіть візуально він не зовсім тут гарно. Ну, от, не знаю. Ну так, хвойники накриті всі мої. Це все треба буде прибирати весною вже. І тут я буду садити щучник, злакові рослини. Трошки, ну трошки буду міняти, трошки. А так в основному все залишається. Так, як є. Єдиний фон буде для хвойних рослин, це у мене щучник, може там куничник, війник десь підсажу, ще подивлюсь. От. Зараз зайдемо в теплицю, щоб ви подивилися. У мене ж і рука замерзла, до речі. От. Гейхери, бачите, зеленіють у мене. Бачите. До речі, весною планую їх продавати. Якщо кому, кому буде цікаво, можете мені написати. Я буду продавати їх. От. Е, Леукотоя. Гарний дуже фіолетовим листям. Фіолетове забарвлення. Аспленіум. Це другий якийсь сорт у мене аспленіума. Чи треба там буде, я бачу, гарний сорт теж собі придбати, напевно. Це який? Пінія. Пінія, італійська сосна, дуже гарна. Падуби. Це саме падуби. Сорт, який я не знаю, в інтернеті легко знайти. От. Це там кіпарисовик Булейвард, Блюстар, ялівець. Та оце якась туя, яку мені в подарунок подарував розплідник. Якась така варігатненька. Ну, теж треба буде посадити весною. От. Гаультерії, ще щось, ромашки, королиці. От, і лаванда. Це схоже дуже на Андромеду, то я навіть починаю Андромеду називати. То мені дуже сподобався цей сорт лаванди, тому що схоже на Андромеду трошки, знаєте. Так, бачу, що треба буде там, де цей вилити воду, бо води багато. Там, де бузульник у мене росте. Щоб не випрів. І це дуби кам'яні. Один у мене дідусь собі брав, він хоче собі на свою ділянку забрати. Один я собі буду висаджувати.
От. Це мій там золотистий жасмін, е, аризонський кипарис, ліванський кедр, арсосна, гі... Можна, її, кстати, до речі, називають кедровою сосною, оце вона. Кедрова сосна Арманда. І там гімалайський у мене кедр. Трошки треба буде йому макушку прив'язати, тому що макушки якоїсь такої конкретної у нього нема. Тут крокуси, тюльпани, які, до речі, треба буде ще горщик взяти додому. Вже взяв горщик, так, вони вже так підросли. Ставлю фотографію. От, мої бересклети японські. Трошки, бачите, листям присипані, але я так і залишив. Зараз зима, хай будуть трошки прикриті. Пенісетом поставив сюди, як сказати так, на підвищення, тому що я прочитав, що він може з часом почати випрівати, якщо його обливати по цим обрізшим гілкам. Тому не можна злаки вирізати восени, щоб вони не випріли. Із-за того, що тут може попадати водичка. Ну, а це мій теж гімалайський кедр, який мені на Новий рік подарували. Буду висаджувати замість засохлого персика. От, петрушка, салат, редиска, е, мізуна. Все росте, до речі, нічого не замерзло. Тобто ви розумієте, яка у нас зима цього року. Ну, я ще все-таки думаю, що тут і моя яка, в якійсь мірі заслуга в тому плані, що е, я все це майже кожну неділю обливаю. Ось беру лійку і поливаю, щоб земля не промерзала. Коли земля, чим більше вологи в землі, тим менше вона промерзає. Тому я от так роблю і зі всім, до речі, так роблю, бачите, все вологе. Це ж я <laughs> перелив навіть навіть цю бру... І тут. Я забув, як воно називається. Бузульник, я ж тільки що. Можна навіть під нахилом так і залишити, щоб він стікав. Щоб там не застоювалась волога. А тут тюльпани у мене червоні. Не висадив ці тюльпани. Я їх висаджу весною вже, знаєте. А ні, там все одно в корзинах нічого з ними страшного не станеться. Ну вони мені, не знаю, чесно, <laughs> перестали подобатись. Не знаю, щось к червоному такому кольору насиченому дуже погано щось відношусь. Тому отак от. Ну, знаєте, таке психологічно мені не дуже він подобається, тому я не хочу десь їх близько бачити. Чи друге якесь місце посадити, знаєте, подалі. Березки, сосни. Дуже гарні. Березка привезена. До речі, Там, де була окупація з Макарівщини, ще давно, у дві тисячі сімнадцятому році, восени однорічним саджанцем. Бачите, яка виросла гарна. Я її посадив, декілька разів пересаджував. І тепер у мене така красуня. Березки. Там кипарисовик теж росте якийсь, не пам'ятаю вже який. Яблуню пересаджую. Біля озера ми там будемо планувати нову зону. Сусідка хоче там плодові дерева, ще щось вона там хоче, то я туди <laughs> заодно подарую своє дерево. Ой. Алича, яку треба буде підрізати. Ну тут отак от, бачите, ялиночки. Ялинки дуже гарні, дуже гарно ростуть, наростають. Так що отак от. Зараз піду додому, а потім зроблю продовження. Ну що, продовжуємо далі. От, ялиночки ми з вами подивилися. Взимку вони дуже гарні, розкішні. І яке я рішення прийняв, наприклад, от покажу з цими ялинками. Все-таки ці ялинки я почну стригти. Буду стригти такими їх невеликими. Тому що все-таки верби, по-перше, для мене пріоритетніше. Я не збираюся коріння викорчовувати, не прибирати. Тому буду ялинки стригти ці. Е, верби, по-перше, тримають цей берег. По-друге, притінюють це озеро. Притінюють місце, під яким можна сидіти. Ялинки цього робити не будуть років ще десять-п'ятнадцять. Ну, десять це точно. Тому прибирати я їх точно не буду. Отам от, якщо подивитися, отам, бачите, нема ніяких рослин, які тримають берег. Оцей берег, подивіться, як виглядає. Як виглядає отой? Отой уже майже уїхав. Тобто скоро ота ялинка, по-моєму, буде вже оголена. Він їде, їде, їде з кожним роком. Це із-за того, що нема ніяких там корінь. Тому верби це дуже те, що треба. І, по-перше, третє, це прикраса ділянки. Тому вони будуть рости. Цей пеньок я ще не зрізав. Це тут їхали, коли ставили цю будку, зламали тут гілку. Вона заважала, коли їхали, і ну, треба відрізати. Зламалася просто вона. Тому я ще не дійшов просто, щоб її відрізати. От. Ну, отак виглядає морозець, який я тут посадив, і туйка санкіст. Така золотенька моя туйка.
Тут Forever Goldie замотана туйка. Це моя кілмарнок верба. Треба буде обрізати, проріджувальну обрізку робити, трошки прирізати там на бруньку деякі гілочки. Ну, трошки, щоб пишніше була. І це гакуронішики я подарую діду на діляночку. А тут я все-таки посажу, наверное, свій кам'яний дуб. От. Тут яблунька. Э, как її називається вона? Не помню, чи роялті, чи не роялті. Може не роялті. Бачите? Вона з таким фіолетовим листям у мене. А, от уже цю яблуню, бачите, обрізав я теж. Теж, бачите, отака вона вже гарненька в мене. А ці ще не обрізав, ці буду в кінці лютого обрізати. Ці всі яблуні в кінці лютого. От. Там показувати там особливо нічого. Нічого цікавого нема в тому садку яблуневому. То покажу хоч щось тут. От туя Rain Gold. Така гарненька у мене, бачите, золотенька. Штамбова е, ялиця. Icebreaker или... Так, да, Icebreaker, по-моєму. Це моя ялина. Не, не, не Нідіформіс, да, Нідіформіс, правильно. І туя Тедді. Ну, а тут у мене гейхерятник. Тут у мене, до речі, одна гейхерка схована, бачите? Ну, бачите, вона добре себе там почуває під ковпачком. Накриємо її. Це експеримент у мене. Як гейхера краще зимою під ковпачком чи так відкрито? Це цікаво мені просто. Такий, в общем, експериментик. Тут взагалі, бачите, нема снігу в цьому місці. Чогось. Ну, видно, дом грі, трошки тепло дає сюди. Отаке от. Ну, тут вже теж, бачите, я прибрав ці геліопсиси, іріси. Все вже підстриг. В общем, підготував до весни цю клумбу. Тут поки особливих перепланувань не буде. Ну, крім тут, що я іріси буду вже е, розсаджувати в кінці після цвітіння влітку. І трошки там ехінацеї розсади посаджу другої. Ну, це все, що буде тут якесь перепланування. Так нічого здесь робити не буду цього року.
Цей кипарисовик, бачите, теж замотаний в мене. Теж замотаний. Озерце. Інверса ялина. Так виглядає, треба буде знизу трошки сухі гілки там поприбирати. Є там, я приберу вже весною. Зараз не буду чіпати. Не можна зараз чіпати. От. Там бересклет такий яскравий на задньому фоні. Зараз, мабуть, пройдемось туди. До речі, ця вишенька повинна наче цвісти, є квіткові бруньки. Чорна кірка, вишня називається. Наче повинна цвісти. А ще розкажу новину про те, що <laughs> дід вирішив, <laughs> побачив якусь рекламу і вирішив купити собі декілька кедрових сосен. В общем, три кедрові сосни купуєш, одну в подарунок. І от дві він мені обіцяє віддати, і я тут посажу, і буде у мене така група цих кедрових сосен. От. Так от. Ялинку ще покажу. Ще раз, дуже гарно. В принципі, в той кусок, що біля калитки, так особливо сенсу йти нема. Там такого у мене нічого нема. Тільки буде перепланування там весною. Там щось постійно сусіди ходять, ще хтось. Я якось не люблю знімати, коли хтось ходить, тому не буду там знімати. От. Отак, все гарненько. Бачите, навіть взимку може бути все гарненько. А, ще осоку покажу. Осоку. Така осока красива. Бачите? Ну, а так от. Такий невеликий огляд. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення. Хай вже поскоріше прийде весна і все буде добре. Всім дякую, всім до побачення.